Привіт, українці! Хочу вам сьогодні розповісти, чому ж кордон між Польщею та Україною в містах Дорогуськ та Ягодин буде заблокованим в найближчі декілька днів. Ви скажете: Сергій, для чого нам це знати? Нас це не стосується. Але скажіть, будь ласка, чи перетинали ви коли-небудь кордон автобусом, чи автомобілем, чи вантажівкою? Кордон Дорогуськ-Ягодин. Напишіть в коментарях, тому що існує цей кордон. І так, друзі, декілька секунд вашої уваги. Пам'ятаєте компанію TransferGo? Так ось, хочу сказати, що вони дарують за кожного приведеного друга, котрий перекаже більше як 540 злотих, 100 злотих вам бонусом. Непогано? А ще одне, друзі. Деякі сервіси беруть комісію, не беруть при переказі коштів з Європи в Україну, а TransferGo говорить вам, ми дамо вам один з найкращих курсів. І також, якщо ви трошки зачекаєте, сплануєте свій переказ на один день хоча б вперед, то ми не візьмемо з вас комісії. Zero, 0. Тому, друзі, користуйтеся за посиланням в описі моєго відео або ж за посиланням в шапці мого профілю. І не дякуйте, а просто користуйтесь. Це Волинська область і Люблінське воєводство. І, звісно ж, як зі сторони України, так, є прикордонна зона 30 кілометрів, ну 50 нехай буде, так, 50 кілометрів. І є зі сторони Польщі також прикордонна зона, так, тих же самих 30 або 50 кілометрів. Багато цих громадян, які проживають в цих прикордонних зонах, вони можуть собі оформити карту малого прикордонного руху, так, здається, вона називається. І, звісно ж, по цих картах вони могли туди-сюди собі їздити, але не вантажівками або ж автобусами. Вони могли їздити легковими автомобілями. Ну і ця карта давалася на багато років, якщо не помиляюсь, це на 3. І, звісно ж, по таких картах навіть мій тато їздив. І, щоб ви розуміли, як зі сторони цієї, так і зі сторони цієї люди небагато заробляють, тому що, як зазвичай у нас прийнято, в Волинській області чи в Люблінському воєводстві, чи навіть в Підкарпатському, що біля ті, хто живуть біля кордонів, вони не всі багато живуть. Немає фабрик, заводів і так далі. І, звісно ж, це призводить до того, що громадяни цієї країни і цієї країни прикордонних зон, вони між собою обмінювалися товари. Тобто їхали, скуплялися на базарі в одній країні, в своїй, а їхали, продавали в другу. І за рахунок цього жили, тому що, знову ж таки, якщо українець купив тут, продав тут, купив тут, продав там. І так це все крутилося, крутилося, аж допоки владі не приспічило, як то кажуть, обмінятися досвідом з поляками. І вони заборонили взагалі проїжджати автомобільним легковим авто. І, звісно ж, там тільки тепер можуть проїжджати, якщо не помиляюся, вантажівки. Автобуси теж, здається, відмінили, але я можу знову ж таки помилятися.
Саме головне, що відмінили, друзі, це легкові автомобілі. Бо саме легковими автомобілями звичайні селяни або ж містяни перевозили товари, які продавали. І це мова не тільки про сигарети чи спирт іде. Хто цим займався, то я вже думаю, самі знаєте, що вони мають конфісковані автомобілі або ж мандати в такі тисячі злотих, що вони вже далі туди не посунуться. А звичайні бізнесмени, які дійсно заробляли чесним шляхом, вони й далі продовжують це робити, аж допоки не з'явилася заборона пересування легковими автомобілями через пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин. І звісно ж, в Володимир-Волинському районі ще є один пункт пропуску. І в Шацькому районі, ніби, здається, якщо не помиляюся, планується відкриття нового пропускного пункту. Але коли це буде, я не знаю. І звісно ж, друзі, це досить неприємна звістка. Ви зрозумійте, якщо ви живете в одній області, а вам закрили прохід до другої області, чи приємно вам буде? Я думаю, що ні, тому що досить багато підприємців обмінюються також товарами між сусідніми областями. А якщо тобі закривають дорогу, то тобі відразу відрізають все, і ти мусиш будувати свій бізнес по-новому. А ви уявіть, що звичайні селяни, які не будували бізнесу, а просто заробляли на цьому невеликі кошти, тому що багато на цьому не заробиш, що ти їздиш туди-сюди, адже ти їздиш легковим автомобілем. Але на хліб вистачає. А якщо ти вже трошки більший бізнесмен, то і на хліб з маслом тобі вистачить. І так, друзі, це працює. Поляки сказали, що будуть от від сьогодні, від 20 липня, рівно від 11 години ранку і стоятимуть 2 дні. Скільки це часу, друзі, буде проводитися, я не знаю. Якщо ви там є, напишіть, чи стоять фури, тому що обіцяли, що 2 фури на годину будуть пропускати. Сподіваюся, я вам так детально не пояснив, але хоча б, сподіваюся, нормальною мовою пояснив. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати подібні випуски. І я буду вам розказувати, друзі, як я все пережив на своїй практиці. Також, відносно останнього сьогоднішнього відео, то хочу сказати, хто не може прочитати роз'яснення на польській мові, то в самому низу є посилання на українську мову. І ви прочитаєте, доколи ж продовжені всі легальні перебування для всіх українців, які тут перебувають. Ну і напишіть, чи не подобається вам такий формат, чи ви помітили зміни. На сьогодні в мене все. Всім гарного вечора. Завтра побачимось.